Перебуваємо на благодійному ярмарку. Благодійні ярмарки у Надвірні стали вже доброю традицією. І сьогодні благодійний ярмарок від закладів дошкільної та позашкільної освіти. Усі кошти зібрані підуть на потреби З С У. Приємного перегляду. А ви звідки? Який садок?
Боже, набрала як бідна торбу.
О, Квітка Карпат уже все спродала.
Так. А що? Так, значить, активно ми працюємо. У нас є так, у нас є бонус, у нас є узвар, даємо. І ми все у нас і ласуйте, ласуйте нашу продукцію.
Ще є тарілочки.
Все у нас від надвірнянських газдинь, квітки Карпат.
Когут теж наш приручений.
Сьогодні колектив З Д О «Квітка Карпат» прийняв активну участь у ярмарці для підтримки З С У. Наші колеги гарно приготувалися і з радістю пропонували всім відвідувачам свої товари, тому що ми, як і всі українці, хочемо швидкої перемоги.
Заклад дошкільної освіти «Сніжинка». Я так думаю, що ми лідируємо і перші закінчили нашу ярмарку. Ми все розпродали, залишився тільки акційний один бісквіт <laughs> по акційній ціні.
Е, Люди дуже задоволені, люди підходять, питають ціну, а вже ж на такій ярмарці ціну скласти неможливо. Це ми виходимо, комусь тільки не шкода. Але люди наші щедрі, вони знають, на яку добру справу це все йде.
Дякую. А як вас звуть?
Дякую вам.
Представтесь.
Світлана Іванівна Чорноволенко, вихователь-методист закладу дошкільної освіти «Сніжинка».
Дякую.
Дякую вам.
Так, навчальний заклад «Берізка». Ми дуже раді, що ми сьогодні тут долучилися до, до допомоги нашим славним Зе Се У. Дякуємо Господу Богу за все і дякуємо їм за наш захист.
Як ваш торт?
Торт прекрасний, раді,
З добрими емоціями.
з добрими, з гарними емоціями.
Дякую.
Дякую вам.
Сонечко садочок взяв участь у ярмарку для Зе Се У.
Як, як торги, добре?
Так, торги добре, розкупили майже більшу половину, можна сказати. Ще чекаємо, ще допродаємо.
Парищенський заклад дошкільної освіти «Золотий ключик» сьогодні доєднався до благодійної ярмарки для наших хлопців, для наших захисників, для всіх солдатів. Доєдналися всі працівники з садочка, навіть діточки виготовляли сувеніри для продажі. Широкий асортимент від солодощів до... Прошу, приєднуйтесь, приходіть до нас і підтримайте нашу Україну і наших хлопців. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава. А хто такий торт пік?
Батьки, батьки.
Це батьки наших діточок.
Скільки такий торт?
До благодійної ярмарки готувалися всім е, закладом дошкільної освіти «Росинка». Нам батьки дуже багато допомогли, смаколиків приготували. А ми готували ось такі вироби ручної роботи. І все гарно е, продали. Надіємося, що буде там скарбничка в нас велика, і ми гарно свою лепту внесемо в допомогу нашим захисникам.
Це Лива.
Так, це є З Д О «Росинка», село Лоєва.
Надвірнянський дошкільний заклад «Пролісок». Вболіваємо за наших солдатів, молимось за них, підтримуємо, надіємося на перемогу.
А, прошу.
Надвірнянський заклад «Світлячок». Ми чекали довго, щоб прийняти участь у ярму такому, бо раді, що так гарно люди прийшли, розкупили дуже гарно. Я думаю, що ми багато заробимо грошей і це все передамо в Зе Се У. Тільки все для них, для перемоги, щоб ми були щасливі. А будемо ми щасливі, вони будуть щасливі. До перемоги. Дякую всім.
Дошкільний навчальний заклад «Вогник», З Д О «Вогник» Надвірнянської міської ради. Ми на сьогодні ярмарку готувались цілим колективом, підключили всіх працівників, усі з величезним бажанням хочуть хоч чимось допомогти нашим хлопцям, які захищають наш мирний спокій, наше небо і те, щоб ми могли спокійно з дітьми займатися, виховувати, і хай їм Бог помагає і береже нас, їх і нашу Україну.
У нас є дуже красиві резиночки ручної роботи, е, браслетики різні. е, Діти робили другий, третій клас їх, ангелики, ручна, ви- е, го- ручна робота, сумочки такі, е, горішки домашні ми самі робили, бізе домашнє, желе домашнє також все, кейк-попси домашні, все, все домашнє, дуже смачно. Самі, самі так, ми це самі робили.
Тут дуже класно. Ми зробили зайчиків, песиків, е, таке, зайчиків, резиночки, браслети і брелочки.
Це таке патріотичне.
Так.
Останній проданий товар.
Боже, Надвірна, знімайте нашу красу і добрих людей, які в нас це купляють.
О, так. О,
Все, дякуємо гарно. На здоров'я.
смачного!
Дякую.
Сьогодні я також, як господар міста, долучився до цього ярмарку, до цього дійства. Я сьогодні е, ніяких товарів не продаю, нічого не розказую. Я лише пропоную сфотографуватися з паном ясновельможним. <laughs> І всі бажаючі можуть скласти донат на допомогу З С У за фото з ясновельможним паном. Тому це буде наш вклад в перемогу. Дякую.
Дякую. То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, світ до свого по своє, підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!